У середині тисяча дев'ятсот шістдесятих років в Чехословаччині почався рух за проведення економічних та суспільних реформ і дотримання свободи слова. У січні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Олександр Дубчек був одностайно обраний першим секретарем Це Ка Комуністичної партії Чехословаччини. І у квітні він запропонував радикальну програму реформ. Вона передбачала демократичні вибори, більшу автономію Словаччині, свободу слова, віросповідання, відміну цензури преси, зняття обмежень на поїздки за кордон, зміни в системі управління і функціонування промисловості сільського господарства. Громадяни радо зустріли такі новації, що одразу відобразилося на активізації суспільного і культурного життя. І ці події дістали назву Празької весни. Водночас лідери Радянського Союзу побачили в чехословацьких подіях загрозу падіння комуністичного режиму в самій Чехословаччині і поганий приклад для інших соціалістичних країн. Леонід Брежнєв та інші кремлівські керівники намагалися натиснути на Дубчека, проводили з ним офіційні і неофіційні зустрічі, переконували відмовитися від наміченого курсу. Та все марно. І тоді в Москві в умовах суворої конспірації стали готуватися до введення військ на територію Чехословаччини, щоб силою зброї змусити її залишитися в соціалістичному таборі. Було розширено керівництво ка бе де, тіснішими стали контакти з керівниками чеських спецслужб, більшість з яких дотримувалася прорадянської позиції. Тут особливих проблем не було. Радянські чекісти почувалися на правах старшого брата, мали доступ до широкого масиву інформації і вказували, що і як треба робити. Вони стежили за кожним кроком чехословацьких лідерів, прослуховували їх розмови, вербували агентуру в їхньому оточенні. Чи не вперше за часів Холодної війни до Чехословаччини направили радянських розвідників-нелегалів під виглядом іноземних туристів чи бізнесменів. Вони збирали інформацію про настрої в суспільстві, намагалися встановлювати контакти з антисоціалістичними елементами і навіть залучалися до поширення листівок проти нової влади. Одночасно об'єднане командування Організації Варшавського договору спільно з Генеральним штабом приступили до розробки операції під умовною назвою «Дунай». Ще в квітні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року командувач повітряно-десантних військ генерал армії Маргелов отримав директиву, згідно з якою почав планувати застосування повітряно-десантів на території Чехословацької Соціалістичної Республіки. У директиві зазначалося: Радянський Союз і інші соціалістичні країни, вірні інтернаціональному обов'язку і Варшавському договору, повинні вести свої війська для надання допомоги Чехословацькій народній армії в справі захисту батьківщини від небезпеки, що їй загрожує.
У ніч з двадцятого на двадцять перше серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого році приблизно двісті тисяч військ і п'ять тисяч танків п'яти країн Організації Варшавського договору, окрім Румунії, увійшли на територію Чехословаччини для придушення Празької весни. Офіційним приводом для введення військ став лист звернення групи партійних і державних діячів Чехословаччини до уряду ес ер ес ер і інших країн Організації Варшавського договору про надання інтернаціональної допомоги. Чехословацькі громадяни намагалися демонстраціями, мітингами та іншими мирними способами протестувати проти інтервенції, але були безсилі проти радянських танків. Вони прибирали вказівні знаки населених пунктів, щоб заплутати радянських солдат, кидали в танки каміння і квіткові горщики, а на стінах будинків великими літерами писали красномовні фрази: «Батько-визволитель, син – окупант». Солдати та офіцери введених сил не могли зрозуміти, чому миролюбна акція країн Варшавського договору викликала таку негативну реакцію місцевого населення, адже вони до кінця не усвідомлювали поставлених перед ними цілей і завдань. Замполіти наполегливо втовкмачували їм в голови, що війська НАТО загрожують захопити Чехословаччину і скинути народну владу, а їх місія – це зашкодити цьому і захистити завоювання соціалізму. Тієї ж ночі радянські танки і бронетранспортери увійшли до Праги, оточили будинок Це Ка Ка Пе Че і до нього увірвалися десантники, знайшли кабінет Олександра Дубчека, перерізали всі телефонні дроти і стали складати список присутніх. Потім Дубчека і ще кількох активних прихильників реформ під посиленою охороною вивезли на територію ес ер ес ер і тимчасово розмістили у горах під Ужгородом на спецдачах під пильним наглядом співробітників ка де бе і міліції. Невдовзі їх доправили літаком у Москву, де під шаленим тиском вимагали підписати всі документи, які склали у кремлівських кабінетах, і піти у відставку. Після того, як ці плани здійснилися, на місце непоступливого Олександра Дубчека Москва поставила слухняного Густава Гусака. Він одразу провів масову чистку, найперше серед інтелігенції і студентів. З вільнодумством майже було покінчено. З компартії виключили півмільйона осіб, яких разом із членами сімей, по суті, на два десятки років викреслили з активного життя у країні. Звісно, протести в країні ще тривали, але вже не так масово. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році у Празі студенти Ян Палах і Ян Заєць з інтервалом у місяць зробили самоспалення на знак протесту проти введення радянських військ. Розчаровані новою політикою, люди емігрували на Захід, в основному висококваліфіковані фахівці. У країні запанувала атмосфера розчарування. А радянських громадян, яких після Другої світової війни називали не інакше як братами-визволителями, стали більше асоціювати з окупантами.
У Радянському Союзі проти введення радянських військ до Чехословаччини протестували по-різному. Деякі журналісти центральних газет відмовлялися писати про те, що їм надиктовували редактори, і змушені були звільнятися. Та це були поодинокі випадки. На Красній площі в Москві представники інтелігенції двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році провели нечисленну демонстрацію в підтримку незалежності Чехословаччини. Вони розгорнули плакати з гаслами «Хай живе вільна і незалежна Чехословаччина», «Ганьба окупантам», «Руки геть від Чехословацької соціалістичної республіки», «За вашу і нашу свободу», «Свободу Дубчеку». Демонстрацію розігнали, гасло кваліфікували як наклеп, наклеп і демонстрантів засудили до різних термінів позбавлення волі.